Тут у всій половині ферми в нас з вами знаходяться корівки.
На молочній фермі у селі Бутенки Білицької громади сто шість голів великої рогатої худоби, сорок з яких дійні корови. Катерина Скрильник разом з чоловіком продовжують сімейну справу. Тваринництвом займаються близько тринадцяти років.
З твариною це відповідальність всі двадцять чотири години на добу, всі триста шістдесят п'ять днів на рік. Одні в процесі декретної відпустки, інші навпаки, якраз нас порадували зараз новонародженими телятами. А в день ми в цілому маємо шістсот літрів молока на день.
Тричі в день дою корови. Утром на п'ять часов. Молоко перенести все, помити потім посуду всю після себе. Тримаємо, бо всі їмо молочне, то ми обійтись без того не можемо.
дві тисячі двадцять першого року, каже Катерина Скрильник, через різницю у витратах та прибутках планували ліквідувати ферму. Та все ж лишили, адже це робочі місця та молочна сировина, якої нині не вистачає і в селах. Продають молоко по двадцять гривень за літр.
Паралельно ще сироварню тримаємо. З двадцять другого року побачили попит і ну, це для нас і по сей день це є як психологічна відрада, а, сироваріння. У нас раніше череда була в селі, а зараз нема кому пасти цю череду. Люди стали в нас купувати молоко, тому що вони фізично не в змозі тримати тварин вдома. В Полтаві молоко продають отакої якості вже по тридцять, по сорок гривень за літр. Але е, нам кажуть, піднімайте й ви ціну. А як можна піднімати ціну вище, якщо люди пенсійного віку, тут пенсія в межах чотирьох-п'яти тисяч гривень?
Як повідомили в Департаменті агропромислового розвитку О В А, за останні п'ять років поголів'я великої рогатої худоби на Полтавщині стало менше на двадцять відсотків, зокрема у господарствах населення на п'ятдесят відсотків. Станом на перше березня цього року у регіоні налічували сто сімдесят дві тисячі голів врх, з них вісімдесят сім тисяч корів. Протягом останнього року худоби стало менше на десять тисяч.
В самому селі Бутенки, це воно ж дуже велике село, то ще є корови. А це як взяти наше село, колись був більшовик. Колись було сімдесят вісім голов у нас в очереді коров. Ну, зараз осталося скільки? Дві, чотири, шість коров на все село. За останні вісім років оце так зменшилося. Молоді не тримають. Молодих у нас вже в селі дуже немає, роботи ж немає. А старі вже повідживали свої.
За даними Департаменту агропромислового розвитку, на зменшення поголів'я великої рогатої худоби в регіоні впливає скорочення сільського населення працездатного віку, низька закупівельна ціна на молоко, висока вартість заготівлі та придбання кормів для худоби, скорочення чоловічого населення внаслідок мобілізації, а ще відсутність бронювань для фермерських господарств, дефіцит ветеринарів, зміна кліматичних умов, висока вартість техніки та її ремонту.
Хотіли отримати кредит для придбання тюкача для заготовлення круглих тюків, але він більше мільйона гривень коштує. А якщо брати кредит, то техніка має бути новою. На беушну техніку ніхто не дасть коштів, тому що вона йде під заставу. А зараз намагаємося отримати кредитування, щоб не зірвати посівну процедуру, тому що, знаєте, коливання цін на пальне. Так само зараз те, що в нас вітчизняна техніка, ми дуже на собі це відчули через дефіцит запчастин.
Серед причин зменшення кількості корів та іншої В Р Х на Полтавщині і розорювання пасовищ та відсутність державної підтримки, додав голова обласної асоціації фермерів.
Не мають де пасти, не мають можливості косити сіна. Приймають зараз вісім чи дев'ять чи десять гривнів за кілограм, а, а скільки в магазині літр молока? А яка підтримка держави? Нема ніякої. А яка підтримка там місцевої влади? Нема ніякої.
Завдяки чому ми сироварню відкрили? Завдяки проектам грантів по німецькій програмі ми змогли придбати фірми Демімікс кормозмішувачі, ми покращили, полегшили на травну систему тварин. Ми, е, тварини почали більшу вагу набирати, отримали підтримку п'ять тисяч євро, але кормозмішувач він на, у гривні коштував триста тридцять тисяч гривень.
Зменшення поголів'я худоби спостерігають по всій Україні. дві тисячі двадцять п'ятого року корів, биків та телят стало менше на понад сто шістдесят дві тисячі.
Передбачаються дотації також для малих фермерських господарств на гектар землі. Зараз реалізуються проекти щодо збільшення поголів'я в деяких підприємствах. Найближчим часом, це протягом двадцять п'ятого — двадцять шостого року, в області будуть побудовані нові ферми, в деякому випадку реконструйовані старі.
Молочна продукція буде завезена з інших регіонів, якщо ж у нас не буде. О, що, що стосується тваринництва, ну, відроджувати його буде набагато-набагато важче.
Все ж за кількістю поголів'я В Р Х та обсягами виробництва молока Полтавщина на першому місці в Україні. Утримують поголів'я великої рогатої худоби понад сто шістдесят господарств. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.